Зі святом вас, дорогі брати і сестри, вас і ваші родини, радий вас бачити, ваші світлі очі серед цих непростих життєвих буднів сьогодні в храмі, це велике свято. Сьогодні святкуємо вхід Господній в Єрусалим, таке велике християнське свято, яке відкриває нам цілу таку вхід до цілого ряду таких, знаєте, важливих подій, які ми згадуємо із життя Христа Спасителя. Ми стоїмо на порозі Страсного тижня, а потім, вже дасть Бог, через Страсний тиждень дочекаємо світлого Христового Воскресіння. Страсний тиждень, брати і сестри, як ви розумієте, від слова страсті, від слова страждати. І сьогодні це особливо актуально, тому що в житті сьогодні особливо багато страждань, болі, несправедливості. Оці всі події, які ми читаємо через останні події життя Христа Спасителя, і зрада, і несправедливість, і підступність, і корисливість, і страждання, і біль. Все воно сьогодні так чи інакше торкається кожного українського серця, кожної душі, кожного із нас, так чи інакше. Тому святкуємо свято, хочеться посміхатись, хочеться радіти цьому святу. І здається, що сьогодні саме небо, сама погода сприяє святковому настрою, але важко завжди, от весь час відчуваєш потилицею оцю от біду і горе, що коїться у нашому народі. Знаєте, християнство 2000 років провіствувало, що життя непроста штука, що життя позначене стражданням. Адже ж цей страсний тиждень і події Страсного тижня, вони стоять в центрі християнського світогляду, в центрі християнської віри. Але ми якось погано це розуміли. Ми до кінця в це не вірили, знаєте, нам здавалось, що вже 21 століття, що ми вже засвоїли уроки історії, що ми зрозуміли якісь свою дурість, свою жадність, це людське жлобство, скільки війн було, скільки безумства було, і здається, що ми вивчили ці уроки, особливо уроки недавнього 20-го, жахливого насправді сторіччя, болісного, кривавого. Здається, людство вивчило ті всі уроки, вже засвоїло. Ми зрозуміли ті наші помилки, зробили якісь висновки, і здавалося, що ми готові жити, щоб жити, знаєте, досліджувати світ, там, боротися з хворобами якимось невиліковними, дбати про благополуччя, боротися, якщо боротись, то боротися з хворобами, із бідністю, і, може, із несправедливістю. Здавалося, що ми готові жити ось так. А виявилося, що ні, брати і сестри. А чому ні? А тому що Правда, оця от євангельська правда, правда життя Христа. Знаєте, життя Христа – це не просто життя Господа Христа, це ще життя і кожної людини, кожного із нас. Бо Господь проходить таку дорогу, в якій відображається кожне людське життя. І знаєте, і завжди в житті, як ви знаєте, напевне, кожен знає по своєму життю, що завжди в житті знаходяться якісь іроди зі своїми прислужниками, які безумно за якусь владу там, здається, думають, що вони будуть жити вічно, чи що їх будуть хоронити в п'ятьох гробах, я не знаю, що вони думають, але знаходяться завжди іроди, які готові безумно вбивати, лити кров, жадібно пити ту кров. Знаходяться якісь Пилати, які, знаєте, готові вмивати руки від цього всього і казати, я тут ні при чому. Знаходяться якісь іуди, які готові заради своєї якоїсь користі чи з інших якихось мотивів нехтувати тими речами, які мали би бути в житті, про які ми, люди, мали би про то дбати, і все, от і життя валиться, і життя руйнується, і здається, що ми нічого так і не вивчили в цьому житті. Інколи, знаєте, буває так боляче, напевне, що ви знаєте, якщо не ви самі зустрічалися ще із такою прикрою біллю, то точно ви зустрічали тих, хто через цю війну прикру, хто, може, втрачає своїх рідних або бачить скалічені душі, скалічені тіла, скалічені будинки, сім'ї, родини, скалічений народ, землі. І буває інколи так боляче, здається, що так багато темряви, що це життя просто нічого не варте. Немає в житті справедливості, немає в житті ніякої правди. Інколи люди питають, кажуть навіть, а де Бог серед того всього? Але сьогодні от Господь входить в Єрусалим, Він входить в Страсний тиждень, Він входить в цю несправедливість, Він входить в цю людську неправду, Він входить в сам гріх, до самої смерті. Господь іде туди. Посеред самої темряви, брати і сестри, це сьогодні нам важливо розуміти, що Господь посеред цієї несправедливості, посеред цієї темряви, Господь посеред Голгофи, посеред страждань, Господь входить в Єрусалим. Люди стелять віття, співають йому осанну, благословений, хто йде в ім'я Господнє, а через пару днів всі ці люди будуть кричати: «Розіпни, розіпни його, світ мінливий, світ несправедливий». Бог знає про це, і йому не все одно, він входить в цю неправду. І посеред цієї темряви, посеред цієї несправедливості стоїть Господь, брати і сестри. Важливо розуміти, сьогодні я це все говорю до того і для того, щоб, не дай Боже, якась темрява не окутувала ваші серця, щоб вона не засліплювала вас до кінця, щоб розчарування, якого сьогодні багато в житті, в правді, щоб воно не входило в серця ваші. Як би, може, інколи тяжко не було, може, що би ви не бачили, не відчували, Знайте, що є надія, що посеред тої неправди, посеред тієї темряви сам Господь, Він входить туди, щоб не залишити нас там, посеред того всього, на самоті. І це важливо розуміти, того що якщо ми, здається, ти хочеш жити, ти хочеш жити якоюсь правдою, ти хочеш щось будувати, любити, в щось вірити, але стільки неправди, стільки болю, стільки несправедливості, що ти можеш виступити проти цього, що ти можеш зробити проти цього, і воно ж таке велике, його так багато. Здається, воно може так на тебе навалитись просто, роздавити і тебе, і твоє життя. Людині неможливо цьому протистояти, цій важкій несправедливості і темряві, але Богу можливо, і з Богом можливо. І тому, брати і сестри, якщо інколи так здається, що ми посеред несправедливості, посеред цієї темряви життя може, знайте, що там є Господь. І будьте з Богом, і тримайтесь за Бога, і Господь проведе вас через ці темні дні, через цей, скажімо, страсний тиждень, а за ним і світле Христове Воскресіння. Я хотів би, щоб ми то пам'ятали, щоб ми то несли з собою, і щоб сьогодні, брати і сестри, ви принесли з храму не тільки гілля верби, як якийсь, знаєте, такий оберіг, але щоб це був такий ще символ, символ надії, символ віри. Сьогодні світ особливо потребує надії, якогось чогось світлого, якогось свідчення надії. Будьте тими, брати і сестри, будьте ви тими, якими Господь кличе в цей світ. І будьте тими, хто несе надію в цей світ. І от ви прийдете з храму, зі служби, помолившись, причастившись, отримавши благословення, ви прийдете в свої доми, до своїх рідних, до друзів, підете далі там в свою працю, в свої будні. Будьте тими, хто несе надію. Сьогодні світ, люди особливо потребують цієї надії. Як нести цю надію? З Богом, через віру, тримаючись за Господа, маючи віру, будучи терплячим, будучи духовно мудрим. Хай Господь буде з вами, з вашими родинами, брати і сестри. Божої вам милості і Божої помочі. Ще раз вас і ваші родини зі святом. Хай вас береже Бог. Я гадаю,